Привіт-привіт! Я в цьому році не була в ефірі, і в тому році вже давно була в ефірі. Прекрасна тема. Я вчора прочитала в казковій книжці таку прекрасну фразу, як «Спочатку твій світ має розширитись, щоб звузитись знов». І вона для мене така проста, але така глибока. Нас тут двоє. Вона проста, але вона дуже глибока. Так склалося, що коли ми ростемо, ми живемо в якомусь світі свому, який формує оточуючі нас люди, наші батьки, те, що ми пізнаємо з цього світу, і вони формують нам якусь рамку. І це, до речі, дуже перекликається з філософією Access Bar, коли життя з питання, як може бути ще краще, коли ми не з наших бачень цього світу приймаємо рішення, мислимо, в принципі, щось робимо, а з питання відкритого, коли немає рамок. І до чого це все? Ми живемо ось так, ну, плюс-мінус, в когось ширше, в когось вужче, так? Коли ми приходимо там в терапію, ми приходимо, щоб змінити ось ці рамки на щось, що нам вже зараз треба, на те, що нас вже перестало радувати. І чим класна ця фраза? Спочатку твій світ має розширитися. Щоб вибрати, що ти хочеш їсти, тобі потрібно переглянути все меню. Тобі важливо зрозуміти, що ти зараз хочеш з безлічі великого вибору. Тобто в тебе є 100 страв, і ти маєш визначити, що ж твоє улюблене, та? І ти маєш це перепробувати. Згадується класний фільм «Наречена», боже, слово забула, з Джулією Робертс, коли наречена постійно втікала з весілля. І був журналіст, який задавав їй одне питання, там, ну, різні питання він задавав її колишнім нареченим. І всі вони розповідали, що вона любила яйця їсти зранку, а не те, що ви подумали, так само, як і вони. Тобто хтось там варене, хтось смажене, хтось омлет, хтось на хлібі. І вона з кожним чоловіком казала, що її улюблені яйця – це ось ці, ну, такі, як їсть її зараз той, з якого вона збиралась заміж. І цей журналіст їй такий: ти навіть не знаєш, які яйця ти любиш. І що вона зробила? Вона розширила свій світ, вона приготувала всі можливі варіанти, тобто це був такий стіл, де всі різні яйця, і вона пробувала і знайшла своє. Тобто, для того, щоб щось змінити в житті, або захотіти і зрозуміти, що вам саме потрібно, або відокремити свої бажання від нав'язаних, нам потрібно розширити свій світ, щоб потім його звузити до того, що саме зараз нам потрібно. Іноді розширяти і звужувати треба постійно.
Як доросла жінка буде знати, чого вона хоче в житті, крім того, як вийти заміж, як казала з дитинства, ти маєш вийти заміж, родити дитину і що там, дача, город, онуки. Як вона буде знати, що вона хоче чогось іншого? Може, вона хоче бути бізнесменом, або може вона child free, або може вона, вибачте, жінок любить. Ну, це ж тільки коли світ розширюється, це можливо зробити. Тільки тоді, коли бачиш безліч варіантів. Обожнюю, як з цими такими запитами про розширення працює гра. В моєму випадку Родосвіт, але будь-яка трансформаційна гра, вона завжди підсвічує наші такі бачення цього світу, які нам заважають. І за що полюбляю групові такі процеси, групову гру, практикум, да, який стартує 19 січня, за те, що там, слухаючи історію іншої людини, можна розширитися на світ цієї людини. Можна зрозуміти досвід цієї людини, да, побачити і розширити свій світ на те, що існує якось по-іншому, а не так, як я звик. Кого цікавить, я вас запрошую. Саме цей потік я хочу присвятити такому прекрасному феномену, як насолода від життя, що дуже зараз ускладнюється, в принципі, ситуацію у світі, в принципі, завжди ускладнювалась, бо, типу, діти в Африці без їжі, а ти тут, коротше, шикуєш. Якщо у вас є почуття провини, коли ви хочете зробити собі приємне, насолодитись життям, або одразу у вас там якийсь голос говорить, що ти собі дозволяєш, зберися, давай, потім колись відпочинеш. Я вас запрошую. Я хочу, щоб цей потік був саме для таких людей, хто хоче відкрити такі дверцята у світ насолоди, збудження, а чого ні, від життя також потрібно збуджуватись, так? І дозволу собі, кайфу цього від життя. Все, до зустрічі!